Всім привіт! У цьому відео ми вам розкажемо, як проростити авокадо з кісточки. Отож, ми купили авокадо в магазині, розрізали, дістали з нього кісточку і поставили її в водичку. Але перед тим вставили в неї ось таким чином з трьох сторін зубочистки. Для чого це робиться? Для того, щоб кісточка не повністю занурювалася у воду, а тільки нижня її частина. Приблизно через місяць у нас пробився корінець, а зверху пробився пагінець. І ось так зараз виглядає кісточка. Ми саме сьогодні вже будемо його пересаджувати в ґрунт. Отак моя донечка показує корінець. Так, добре. Тепер дістаємо зубочистки акуратно, забираємо скляночку і будемо занурювати наше авокадо. Діставай. Ой, досить важко дісталося. Так, дістаємо другу. Так, третю. Тепер запихаємо в горщик і будемо присипати землею. Присипати землею треба таким чином, щоб не повністю засипати кісточку, а тільки нижню частину. Ось так. Трошки ще вниз опусти. О-о, отак добре. Підсипаємо землю. Так, тепер давай трошки обернемо. Притримай, притримай ще. Я тепер з цієї сторони підсиплю. Так. Ось. Підсипали землю. Тепер ще трошечки додамо. Так, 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 розподіляємо. І от наше авокадо вже посаджено. Більше занурювати його в землю не потрібно, щоб воно не загнило. Тепер будемо підливати і спостерігати за тим, як розвиваються наші листочки. Всім дякую за перегляд, па-па!